18 травня у Миргороді відбулися спортивні змагання громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області серед сільських і селищних громад на звання кращої спортивної громади Полтавщини 2024 року з населенням до 10 тисяч. В індивідуальному заліку кращих визначали у семи видах спорту – волейбол, мініфутбол, шахи, шашки, настільний теніс, дартс та гирі.
Після сьогоднішніх змагань в липні місяці переможець цих змагань буде представляти нашу Полтавщину на фінальних всеукраїнських іграх на кращу спортивну громаду Полтавщини в селищі Ворохта Івано-Франківської області. Минулорічний переможець цих змагань Новооржицька громада сьогодні присутня на цих змаганнях. Срібний призер Мачухи. Тобто ми передбачаємо, що буде запекла боротьба за перемогу в сьогоднішніх змаганнях.
І дійсно, прогнози справдилися. На усіх майданчиках точилася запекла боротьба. Кожен із учасників намагався вибороти переможні очки для своєї команди. Кращими ж у підсумку виявилися минулорічні переможці – спортсмени Новооржицької громади. Спортивні змагання ГО ВФСТ «Колос» у Миргороді відбулися за сприяння управління молоді та спорту Полтавської ОВА і Полтавського відділення Національного олімпійського комітету України та за підтримки Миргородської міської ради.